Закарпатські хірурги зустрілися в Ужгороді, аби обговорити роботу у 2023 році. Подібні заходи Асоціація хірургів краю організовує кілька разів на рік для того, щоб підбити підсумки, поділитися досвідом та обсудити нагальні проблеми галузі. До подібних зустрічей також запрошують науковців та провідних спеціалістів з-за кордону. Відтак, впродовж 2023-го медики здійснили 91 тисячу операцій у стаціонарах та 39 тисяч амбулаторно-поліклінічних операцій. Ці показники суттєво перевищують дані за минулі роки.
Ви розумієте, це великі, дуже високі показники. Мається на увазі, що, можна сказати, хірургічна робота стаціонарів і поліклінік, вона відновилася. І навіть вона перевершила ті показники, які були до цього. До сьогоднішнього дня за 10 років у нас до 90 тисяч операцій заходило, а 91 тисяча ще не було ніколи. Тепер є 91 тисяча. І смертністю, я вам скажу, що є деякі проблеми в окремих лікарнях, а так взагалі смертність вона теж зменшилася.
Асоціація нині об'єднує 137 хірургів, серед яких як молоді ентузіасти, так і досвідчені спеціалісти з десятками років досвіду. Найбільшу кількість оперативних втручань за минулоріч провели у Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака, Мукачівській лікарні Святого Мартина та Центральній міській клінічній лікарні Ужгорода.
На сьогоднішній день в Закарпатті виконуються від трансплантації, кінчаючи, розумієте, операціями практично на серці, на судинах головного мозку. Є програма по розвитку гострої ішемії головного мозку, де всі хворі везуться в нейроцентр наш, і в нашому нейроцентрі вони відразу ж після комп'ютерної томографії визначають, є це гостре порушення, визване атеросклерозом або оклюзією, або крововилив. Крововилив йде в одну сторону, а ці йдуть на ендоваскулярні втручання. У нас ще ніколи не було таке, що у нас роблять вони тромболізис контактно, розумієте, у середній, передній і задній мозговій артерії. Такі речі вони ніколи не робилися. А тепер вони робляться. Молодці просто. Хлопці підготовилися, ви розумієте, і чудеса, то, що вони сьогодні роблять. Ну, загальна хірургія, вона страждає, страждають наші стаціонари, які отримують запущених хворих. А якщо хворий запущений, ви знаєте, що треба прикладати більше зусиль, треба більше працювати, більше грошей треба для цього пацієнта. І не всі ці, на жаль, хлопці і хворі виживають. Ну, от така от проблема. Ну, вона була, вона є, вона буде. Ви розумієте, багато залежить від населення. А так, мені здається, що воно все йде непогано.